Скільки коштує опалення будинку електрикою? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Беккери Життя як воно є. І у цьому відео я розповім вам про наші витрати на опалення електрику за листопад місяць. Приємного перегляду!
Наш будинок має два поверхи, другий мансардний, загальною площею 128 метрів квадратних. Перший поверх обігрівається водяною теплою підлогою, яка напряму підключена до електрокотла Протерм 12К. А на другому встановлені два електрорадіатора. Так як у нас встановлений лічильник день-ніч, тобто уночі 50% знижка, то ми опалення вмикаємо тільки з 23:00 до 7:00. Котел спочатку починає працювати на всю потужність, це 12 кВт, а потім сам зменшує кіловатність десь до 4. Коротше, на автоматі. А на другому поверсі ми налаштували радіатори, бо вони у нас з автоматикою і клімат-контролем. Налаштували таким чином, що в одній кімнаті радіатор працює з 23 до 1, а потім з 4 до 6, а у другій кімнаті з 1 до 3 і з 5 до 7 ранку. Ну і таким чином за місяць ми накрутили за ніч 1062 кВт. Але так як у нас день-ніч 50% знижка, то виходить 531 кВт. А в день ми накрутили за місяць 326 кВт. Ну і разом виходить 857 кВт. Множимо на тариф, це 4 гривні 32 копійки, і виходить сума 3702 гривні 24 копійки. Ця сума в нас вийшла за листопад місяць.
Також маленька примітка: вночі врубали не тільки опалення, котел і радіатор, а також Дружина іноді врубала пральну машину чи посудомийну машину, а також у нас є сушильна машина. Звісно, можна оформити тариф на електроопалення, де дається 2000 кВт по тарифу 2 гривні 64 копійки. Але там не все так просто. Зараз ми займаємося цим питанням і, можливо, коли все вирішимо, зробимо окреме відео. А якщо ви вже оформили тариф на електроопалення, то напишіть, будь ласка, у коментарях, наскільки це важко було зробити, які там доки треба. Ну, в общем, поділіться своїм досвідом в коментарях. Я думаю, що для багатьох це буде дуже корисно. Ну а з вами, як завжди, була сім'я Беккер, в даному випадку Юрій Беккер. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, виправте цю ситуацію, бо до нового року треба зробити 1000 підписників. Це буде для нас дуже гарний подарунок і мотивація на наступний рік. Залишайтесь на каналі, дивіться ось ці відосики, які YouTube підібрав саме для вас. Дякую вам, ви найкращі.